Ну що, мої любі друзі, у мене для вас ще один рецепт. І сьогодні ми будемо готувати закуску. Дуже смачну закуску. Готується швидко, тому що ви знаєте, мої рецепти готуються надзвичайно швидко з простих доступних інгредієнтів і підбираються рецепти так, щоб ви змогли повторити. Тому, друзі, не гаємо часу ні хвилини, мені можете поставити лайк авансом, а я буду показувати вам рецепт. У мене вже розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів. Беру деко. Нам потрібен хлібчик, друзі. Ось такий у мене маленький мініатюрний хлібчик. Можете брати чорний, будь-який хліб. десять шматочків, виставляємо його на деко. одинадцять шматочків. Ну тут, друзі, неважливо, десять, одинадцять. У мене виходить це такий один маленький хлібчик. Тепер у розігріту духовку, щоб підсушити наші гріночки приблизно там на сім-десять хвилиночок. Ну а поки гріночки наші запікаються, ми будемо готувати, друзі, дуже смачну намазку. Дивіться, три курячих яйця відварених. Натираю на ось такій терці. Разом з жовтком, з білком повністю. Яйця, друзі, натер. Тепер нам потрібно сто тридцять грам сиру. У мене твердий сир. Також натираємо на ось такій терці сюди. Я рекомендую саме на такій терці натирати, тому що, бачите, виходить ось так дрібненько. А закусочки у нас будуть малесенькі, такі мініатюрні, і якраз дуже гарно буде виглядати в кінцевому результаті. Так, сирочок, друзі, натерли. Тепер нам потрібен майонез. Як готувати домашній майонез, відео у мене є. Ось тут десь вилетить підсказка, можете переглянути. Дуже буде корисне відео, якщо готуєте зараз святкові салати, можете майонез не купляти, можете готувати набагато смачніший, корисніший і взагалі домашній майонез то є домашній майонез. Так, три столових ложки. А також, друзі, щоб додати вершковості та ніжності, я використовую у цьому рецепті вершковий крем-сир. Може бути звичайний, будь-який, який вам подобається, який ви переважно використовуєте. У мене тут дві столових ложки. Ну і як може бути ця закуска без якоїсь свіжості, друзі? Треба додати сюди зелені. Я пропоную додати трішки зеленої цибульки. І якраз я вам хочу сказати, підсказати, як правильно зберігати зелень. Погляньте, як у мене зберігається зелень. Якщо ми заберемо, як бачите, ніби що з грядки, свіженька, не зів'яла абсолютно. Дивіться, ось вам, друзі, пояснюю. Берете ланчбокс, ставите салфеточку, змочуєте її отако трішки, сприснули водою. Поставили зелень, салфеточкою накрили і зверху ось так водичкою. Все. Кришечкою накрили і зберігаєте у холодильнику. Чудово себе зелень там почуває. Так зберігають зелень у ресторанах, тому зберігайте так зелень вдома. Якщо ви її ставите в воду, тобто в стакан і так далі, це взагалі, друзі, не працює. Оце найкращий перевірений спосіб. Так, що я там хотів? Ага, цибуля. Цибуля. Так, трішки цибульки. Все, взяв скільки мені потрібно. Час від часу просто водички сюди додаємо. Там раз у день, наприклад. Не забуваємо, що у нас тут хлібчик сушиться.
Все, друзі, ось такий має бути. Трішки підсушитися. десять хвилин я його тримав у духовці. При температурі сто вісімдесят градусів. Все, нехай собі остиває. Тепер цибуля. Гострий ніж, ділимо навпіл. Тут, друзі, бачите, ось такий маленький пучок цибулі. В описі я там напишу десять грам, тому що тут приблизно десять грам. І дрібнесенько нарізали. Так, чудово, цибульку додаємо сюди. Ось так. Уже, друзі, бачите, картина як гарно виглядає. Свіжості трішки додали, і буде дуже смачно. Буде те, що треба. Ну а тепер, друзі, додаємо сіль та перець, і наша намазка повністю готова. У мене є ось такі чудові гравітаційні подрібнювачі. Знаєте, чому гравітаційні? Тому що перевернули, і воно саме солить і перчить. Ось так. Одним словом, друзі, якщо чесно, мені вже так набридло оце крутити, оце крутиш, крутиш, а воно сипеться, так чуть-чуть сипеться, треба сидіти, крутити. Ви в кадрі бачите так буквально декілька секунд, а я сиджу, ну, зрозуміло, що можна і так посолити. Ну, але коли у вас є ось такі круті гравітаційні подрібнювачі, заклали батарейки, сіль, перчик і собі чекаєте. Солим, перчим по смаку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Солі вистачить. Перцю, точніше, вистачить. Ось так. Красота. Погляньте, друзі. І все, друзі, швидко, просто. Тому я вам рекомендую також собі придбати такі подрібнювачі. Вони вже є в магазині «Щасливий кухар». Посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Елегантно просто виглядають, професійні, класні, важкі. Вставляєте сюди шість батарейок і кайфуєте. А ще погляньте, яка тут класна підсвітка. На подарунок взагалі ідеально. Ну а тепер це все перемішуємо. Смакота, друзі, смакота. Так, тепер, друзі, ми беремо гріночки. І ось так я їх розрізаю. Щоб були ось такі брусочки. Можете також по діагоналі розрізати. Взяв кондитерський мішочок для того, щоб упростити процес. Беру тепер нашу намазочку і переставляю сюди. Друзі, все робіть так само, буде вам легше готувати. Тут дирочку. Беремо хлібчик і ось так, друзі, на нос. Раз, раз. Ось, бачите? І виставляємо відразу на тарілочку. Ось так, друзі, бачите, через кондитерський мішок і швидше, і легше, і виглядає дуже гарно.
Уже гарно виглядає. Тепер, друзі, беремо оселедець. У мене тут філе вже замариноване. Дивіться, якщо у вас буде не мариноване, або ви будете купляти там цілу рибину, сіль, цукор, трішки оцету, трішки олії і весь маринад. Все, замаринували, залишили на годинку, і рибка буде просто шикарна. Але я використовую мариноване, і ви можете використовувати мариноване. Беремо філешечку і дивіться, друзі, ось так нарізаємо по діагоналі. Так, це я тако відріжу. Ось так. Тут у мене вже кісточок немає. Ось, бачите, які гарні шматочки. Тепер ці шматочки виставляємо на закуску. Красота. Бачите, ми зробили кондитерським мішоком гарну форму. Ось і зелень видко. Красота. Виглядає, друзі, вже просто на вищому рівні. Тепер дивіться, кондитерський мішок. Тут у мене дві столових ложки хріну. Добавляю його сюди. Так, прорізаю. І наношу, друзі, на закуску. Ось так. Крапочки такі роблю. Раз, два, раз. Треба додати трішки, бачите, кольору. Це буде і смачно, і гарно виглядати. Так, ось тут десь можна поставити гілочку кропчику, щоб виглядало по-новорічному. Але це вже, друзі, і так виглядає просто чудово. Бачите, хрін зробив яку гарну картинку. Ось, і смак буде гарний. Привіт, друзі, ви бачите цю посмішку? Це що означає? Що закуска вийшла на ура. Ви погляньте, як гарно виглядає. Мені дуже подобається. А знаєте, що найприємніше? Це те, що ви отримали дуже крутий рецепт. І я дуже, друзі, щасливий, що ви отримали, що ви приготуєте. Можете скинути свій фотовідгук у мій телеграм. Телеграм, посилання на нього внизу. Щасливий кухар. Ось тут ви можете побачити, люди скидають свої фотовідгуки, люди готують, насолоджуються. У людей все виходить, тому і у вас все неодмінно вийде. Ну що, будемо куштувати. Бачите, як гарно виглядає? По ресторанному. М. Друзі, це дуже-дуже смачно. Клас. Взагалі, просто суперово. Смакота. Ну що, мої дорогенькі, готуйте, насолоджуйтеся і будьте щасливі. Бережіть себе. Якщо хочете собі ось такі круті гравітаційні подрібнювачі, які зекономлять вам і час, дуже гарно буде на подарунок. Взагалі чудово, друзі. Кажу, особисто перевірив, особисто користуюся і вам рекомендую тільки найкраще. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі.